Порада вам на зараз від вищих сил. М? Угу. Так, дивіться, яка порада. Ваша задача не з'їдати себе, да? Не придумувати то, чого нема, бо ви вже давно це робите. Ваша задача перестати себе гризти, зупиняти, обмежувати. Да? Перестаньте оце, можна сказати, знаєте, от до ручки себе доводити. Ваша задача використовувати якісь шанси. Шанси точно є, і не один, до речі. Звертайтесь за допомогою до мужчини якогось, можливо, це ваш чоловік, можливо, це, не знаю, брат, сват, друг, тобто людина, можливо, це ваш керівник, і буде все помаленьку ви вирішите. Розумієте, ваша задача не впадати в страхи і в якийсь, знаєте, депресивний стан, а рухатися вперед. І при тому, ще раз, звертайтеся по допомогу, вам допоможуть, і ви все зможете. Знаєте, повільно і впевнено дойдете. Головне, самі себе оце не, не, не створюйте самі собі проблем.